Вітаю вас! Арестович вирішив пожартувати, хоча сказав дуже доречно. Ленд-ліз нам не потрібен. Навіщо? Дивіться, російські війська стільки зброї залишили, що просто жах. П'ять складів. П'ять складів повні зброї. Шість противоповітряних цих установок з ракетами з усім залишили. Крім того, там більш п'ятдесят військових вантажівок, артилерійські установки, там більше десяти, велика кількість снарядів, патронів. Убігали швиденько. Так що тепер оця вся зброя буде якраз використовуватися українською армією проти російських окупантів. Я розумію, розумію, що там Міністерство оборони Росії транділо, що ми все вивезли. Що ви трандите? Ну, колись транділи, що ви Київ за три дня візьмете. Нашли про що слухати. Ні, ну дійсно, зброї кинули дуже багато. І будуть кидати більше. Ви звернули увагу, що мобіки, коли щось починає стріляти, вони швиденько вбігають, хай їм все грець. То вони взагалі відносяться якось так. Головне вбігти. Так що да, навіщо нам ленд-ліз? Бачите, наберемо зброї і будемо цією же зброєю бити росіян. Смішно? Ну майже смішно. Хоча це Росія, що ж ви хочете.